Я щасливий бачити, скільки дієвих, активних українців у всій Україні виходять і протестують проти закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який прийнятий цілком в стилі Федоровича. Так, миттєво приймаємо, абсолютною більшістю, миттєво візуємо, миттєво набирає законної сили. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять, який тотально переводить Україну під контроль Московії, який максимально відповідає вимогам, які озвучував Пуйло на початку повномасштабного вторгнення. І я перебуваю тут, на Донеччині, Сіверський напрямок, на виконанні бойових задач, і я щиро втішений і щасливий бачити, що допоки ми тут, нашими зусиллями, батальйон піхоти, зокрема, Сили оборони України тримають фронт, в тилу є люди дієві, активні, які не бояться і на четвертому році повномасштабки виходять і дієво показують владі, що такі їхні антиукраїнські, ворожі, тотально і безальтернативно до України взагалі, її народу та нації, звісно. Дії ми терпіти не будемо. Щиро дякую всім, хто гуртується в усіх населених пунктах, так, де ми це спостерігаємо, і виходить проти таких злочинних антиукраїнських дійств. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. У біганині крайніх днів, так, у робочому навантаженні не мав змоги якісно і глибоко моніторити ситуацію. І я щасливий, що маю партнерів, українських націоналістів, дієвих з усієї України, які підсумовують мені порядок денний і, зокрема, звернули мою належну увагу на події, які історичні і які розділяють історію України на до і після, співпідставно, наприклад, із, наприклад, зі свіжих прикладів, перепрошую за тавтологію, зі втечею Федоровича, так, легітимного. Отакі віхи в історії самостійної України, які розділяють на до і після. Законопроєкт, а вже закон дванадцять чотириста чотирнадцять, повторюся, він переводить, як мені передали мої більш обізнані в ситуації і в суті подій партнери, українські націоналісти, дякую вам за це. Цей закон прийнятий абсолютною більшістю абсолютно антиукраїнських діячів у Верховній Раді, Він руйнує, він руйнує органи НАБУ і САП, руйнує їхню інституційність, переводить їх в кнопковий режим керування по факту однієї людини. І якщо ви не знаєте, що таке НАБУ і САП, то вам достатньо знати значення однієї єдиної літери з цих абревіатур, яка в обидвох випадках означає антикорупційне. Так? Антикорупційне. Все, що інституційно в Україні антикорупційне взагалі, а особливо і зокрема, як в цьому випадку, є здобутком Майдану чотирнадцятого року, є те, є тим, за що лягала Небесна Сотня і сотні тисячі інших замордованих, закатованих і вбитих українців під час подій тринадцятого-чотирнадцятого років і після того, це є все максимально критично, екзистенційно важливо для української нації, для української держави. Цим законом інституційність, відповідно обсяг простору для маневрів, для діяння ефективного, звівся, повторюся, до кнопкового керування однією єдиною особистістю, яка, звісно і безумовно, є представником нинішньої української влади, поведінку якої ми добре бачимо упродовж як мінімум повномасштабки, а насправді і багато більше. Тому, повторюся, зараз, як мало коли раніше, і, мабуть, вперше від часів повномасштабки, націєцентричні кола України, і я сам, по-перше, щасливий бачити, що вже є дієві українці в усій Україні, які виходять на вулицю, попри небезпеку атак там, дронами, московицькими, там, снарядами, ракетами, чим завгодно. Попри це все, вони усвідомлюють екзистенційну важливість і потенційну невідворотність критично поганих наслідків для української держави цього прийнятого закону. Це відкочування в часи Федоровича, так, цей тріумф О П З Ж, регіоналів і оцієї всієї антиукраїнської срані, починаючи від зали Верховної Ради і закінчуючи медійними там всілякими джерелами, телеграм-канальчиками, першими там кацапськими і всяке таке. Так, усе це в сукупності демонструє, що єдина правильна дія тепер – це кожен на своєму місці максимально протистояти цьому антиукраїнському закону. Звісно, я особисто не можу полишити виконання бойових задач, не можу полишити зони відповідальності мого підрозділу. Я зі свого боку використовую дистанційно всі джерела, аби максимально долучатися до цих процесів. Дякую, що виходите, продовжуйте в тому ж дусі, виходьте і показуйте цій теперішній, поки що ще владі України, що такі антиукраїнські дії, що такі дії на користь Московії, що така прихована капітуляція перед пуйлом нас, вас і всіх нас разом взятих українців, українців дієвих, переможних, не влаштовує і не влаштує. Допоки ми дихаємо, допоки ми дієздатні, борімося і поборемо, працюємо, перемагаємо, виходьмо, демонструємо нашу єдність і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.